Полтавець Сергій Миколайович придбав 7 кубометрів дров. Говорить, цього має вистачити, щоб пережити зиму.
Ну, я вирішив запастися дровами в Росошинському лісничестві, написав заявку, сказали, получи їх сьогодні. А чого запастися, то що мені якось рентабельніше, ніж газом. І дерев'яний котел у мене встановлений. Живу в приватному секторі. Впевнений, що вистачить.
В лісництвах державного підприємства «Ліси України» триває заготівля дрів. На Полтавщині таких лісництв 50. Тут, в Розсошенському, реалізують дрова твердих порід.
Це такі, як дуб, ясен, клен, берест. Скажімо, вони набагато краще, чим дають тепловодачу, чим дерева м'яких порід, такі як липа, осика.
Ціни тримаються на рівні минулорічних. Дрова твердих порід коштують 996 гривень за кубометр. Одна людина може придбати не більш ніж 15 метрів кубічних деревини. На дрова розпилюють старі та аварійні дерева після санітарних рубок, кажуть у Розсошенському лісництві.
Сприятливий період, що не було дощів, зараз можна без великих проблем заїхати в ліс, що в сиру погоду не зовсім удобно. Ну і заранче, поки ще зима не наступила, поки нема такого ажіотажу. В середньому в місяць ми реалізовуємо 500-600 метрів кубічних дров.
Щоб придбати дрова для опалення безпечно та не натрапити на шахраїв, лісівники радять звернутися до найближчої філії державного підприємства «Ліси України», скласти заяву та вже за 3 дні отримати деревину. Фахівці застерігають, уся інформація лише на офіційному сайті, жодних об'яв вони ніде не розміщують. Та нагадують, самостійна заготівля дров навіть із повалених вітром дерев карається законом.